Роман привіз нам свіженькі три тяги, вже згрузився, вже намилився на виїзд. Ось на такій вольветі фірма НЕГАБАРИТ. Всім на НЕГАБАРИТ привіт. Роман, як тобі вольвета, як на ній працюється? Чи давно за кермом цієї Вольви катаєшся?
Ну, вже третій рік пішов.
Третій рік. За 3 роки що можеш сказати?
Шикарний.
Шикарний апарат. Якісь були нюанси за 3 роки по технічній частині?
Взагалі ніяк.
Взагалі ніяких. Взагалі ноль. Який пробіг? Скільки вже наїздив на ній?
Взагалі пробіг 176 тисяч.
176 тисяч. Ну, нова. Це вона 23-го року чи якого?
22-го.
22-го року. Що найважче в роботі, ну, от, з таким напівпричепом, як в тебе, ну, автовозом?
Ну, це самому загнати, самому зав'язати, розставити, щоб по осям пройти по озі, а потім так само все познімати і зігнати.
Так. Так. Скажи, а от знімати верхні спойлера, да? Це ж, блін, ще та задачка, да?
Ще так.
Ще інколи приходиться самому це робити, правда?
Треба
А як ти справляєшся зняти спойлер?
Залазиш на кабіну.
Він важить десь 150 кг, якщо не більше.
Ну, смотря який, є легші.
І що, сам справляєшся?
Залазиш ремнем.
Потрошки, да, по чуть-чуть. Скільки займає часу загрузити три тягача?
Ну, якщо самі тягачі, без зняття спойлерів десь.
Ні, з зняттями спойлерів.
Зняті?
Цілий день треба гратись.
Цілий день. Так.
Цілий день треба.
5-6 годин.
5-6 годин. Це ще та фізкультурка.
Так.
Ну, а потім вже ти зганяєш їх, ну ти вже їх не комплектуєш.
<laughs> Вже передаю слідуючим роботу.
<laughs> Слідуючим роботу. Отак. Так що, а <clears throat> як на твою думку, на чому тяжче всього працювати? Ну, зі всіх, от взяти, якщо там прицепи, ну, от автовоз, реф, там, тент, самосвал. На чому тяжче всього? Чи був в тебе досвід роботи на різних автомобілях?
На бочках, на шторах.
На кожному важко по-своєму, чи от на чомусь є що легше?
На автовозі зараз найтяжче.
Найтяжче зараз на автовозі. Ну, я згоден. От приїжджаєш ти навіть тягачі, вмерші акумулятори, їх потрібно підкурити. Підкурюєш, там кінчилась солярка, хапнуло воздуху.
Піднімаєш кабіну, так.
Прокачуєш, піднімаєш кабіну. Це ж все на твої плечі, правильно? Не всі допомагають.
Сам завантажуєш, сам розвантажуєш.
Іноді ти ще не можеш їм пояснити, що ти хочеш від них.
Ну.
Вони там неохотно спішать допомагати, правда?
Якщо німці, то вони навіть по англійській мові не хочуть говорити.
Твої проблеми, ти собі бери і завантажуйся, да? Отак. Так що так, автовоз, воно то класно, звісно, на новій вольветі кататись, все прикольно, круто, але а як в ходу вона?
Вона ж на пневмі.
На пневмі м'ягенька собі, да?
Так, так.
Передок на пневмі і.
Ну, вона може за звичайну Volvo трошки жорстче, бо це мега.
Ну, а чого жорстче? За те, що колеса менші, чи що?
Ну, ну.
Ну, але компенсує це пневмохід, напевно.
Ну, не знаю, пробував на звичайній резині, то вона якась м'якша.
Ну. М'якша на звичайній, да?
Чого?
Ну, за що, напевно, колеса, що воно більше. Зрозуміло.